Так, получили ми ще казанчик. Дивимося, все тут запечатано. Будемо відкривати. Щось торохтить. Торохтить, так. Відкриваємо. Відкриваємо. Кстати, дійшов дуже швидко. За один день. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо книгу рецептів для приготування різних страв. Так. Потім запаковано так гарненько такий кульочок. Так, це у нас кришка. Так. Такий вона має вигляд. Так. Потім йде ще така ручечка. Потім йде отака ось фірма. О, кстати, можна тут і каструлю мамі заказати. Це не каструлю. Ні, каструлю. Так. Іде ручка з клапанами. І та-дам! Сам казан. Так. Наче поліровочка непогана. Це помиється і силіконова вставочка. В общем, це все, що прийшло.